Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про ждані колоски пшениці, які з страхом притискали до грудей. Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза. Знов минуле вічність промовляє, голос правди лине в небеса. Реквієм, немов молитва ллється, плаче свічка, як жива душа. Чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа. Свічка пам'яті уже не згасне, доки очі дивляться на нас. Очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час. Хай небу кожна вклониться людина, закарбувавши цей страшний урок. Палають свічки, впавши на коліна, і молиться пшеничний колосок.
Проклятий, збуджений громами, підвівся, встав з землі, заскриготав голодними зубами в гнилій кривавій млі. І він пішов нестриманий полями до міст, до сіл, до хуторів. Він нападав на все без тями, і все без тями гриз і їв. Він розривав бика руками, вівцю, як хліба шмат ковтав, дітей малих з'їдав з кістками, не обминав дерев і трав. Все з'їв, тікати не спаслися. Догнав на горах, у лісах, а тих, що в муках розп'ялися, він з'їв голодний на хрестах. І враз самий лишився у пустелі, всміхнувся, зітхнув, на гору зліз. І написав огнем на скелі: хліб, мир і воля наш девіз. Слухайте, слухайте крики з безодні, нашу молитву гарячу. Ви, що обідали й ситі сьогодні, киньте хоч шкіру собачу. Землю укрили ми трупом холодним, чорна земля посиніла. Хліба нам, хліба нам, хліба голодним, вашої крові і тіла. Як ви не знали, що впала посуха? Як ви не чули нічого? Де ж ваше серце і очі, і вуха, де ж у вас крихта людського? М'ясо ви, м'яса нам, м'яса нам волю, падло давно ми поїли. Гляньте, по нашому тихому полю всюди розриті могили. Ох, порятуйте, бо ми рятувались. Їли ми кору і глину, крові людської із ран напивались. Мати варила дитину. Землю укрили ми трупом холодним. Згляньтесь, о, згляньтесь на муки. Хліба нам, хліба нам, хліба голодним, хліба нам, хліба звірюки.
Не бачила, як просто на очах голодне помирає тихо-тихо, мале дитя у мами на руках. Знов на людей сновиди смерть чатує, тенети розставляють чорні скрізь. Нещадний голод селами лютує, купаються в гіркому морі сліз. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Нам серця пам'ять з болем промовля. Вони могли б ще жити і творити, і прославлять вітчизну у віках. Та голод неможливо припинити, якщо він запланований в віках. Нехай ніде такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцеві і хлібу. Люди в достатку, Україна хай живе.
Автор Тетяна Строкач. Пам'ять жертвам голодомору. Читає Продан Богданов. Затягнуте в журбі і страх село, як тіні люди де-не-де блукають, а розпашли лиш криваве зло, останнє з рук тремтяче вириває. Матусь, їсть, голод ледве чуть, а в неї сил немає навіть встати, хоч шматочок хліба роздобудь і пухлим діточкам його віддати. Бреде сердечна думка, як жага, навколо лиш пустка і смерть врожай збира, а в пам'ять поля, жита жнива, а в хаті навіть зернятка нема. Страшна біда і стогін навкруги, у камінах вітер щепом виє, останній подих сповнений туги, а вічний сон до раю путь відкриє.
Ми дякуємо Богу за хліб на столі, за ситу сьогодні родину. Хай Бог відвертає від нас у дні, де голод косив Україну, як мати варила бур'ян дітворі, та смерть забирала родину. Ми дякуємо Богу за хліб на столі, за ситу сьогодні родину.
Ні, мовчати не буду. Хай знають народи, в тридцять третьому голодом вбили на сході українців, нащадків козацького роду, Від знущання такого не бачив ще зроду. Чорноземи хлібами пишались одвічно, чому з голоду люди помирали трагічно. Українські степи вкрили братські могили, лютим голодом смерть цілі села косили. Нехай знають усі, спланували завчасно, щоби знищити рід український дочасно. Взяли все, що було, фонд посіву, фуражний, хтось зловісний наказ підписав легковажно. Це тупі малограмні слуги фальшиві, що придумали план заготівлі жахливий. За кордон і зерном поїзди відправляли, а мільйонам від голоду смерть прорікали. Запалімо свічу за всі душі невинні, пам'ятаймо про все і згадаймо їх нині. Україна жива, не здолати ніколи, бо козак був і є мужнім воїном в полі.
Зворушує мелодія скорботи, в уяві тридцять третє постає, незривно відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах. Від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках, а смерть сновида знов людей чатує, тенета розставляє смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак, нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому ж винні ви стареньку мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серце болем промовля. Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках. Та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Нехай такого більш ніде не буде, хай день життя несе нове. Вклонімось сонцю хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.
Наталія Кузьмічова. Запалімо пам'яті свічу. Запалімо пам'яті свічу. Всім святим молімось в Божім храмі. За душі, закатовані катами. Молитву нашу, Господи, почуй.
Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала в могилу. Мільйони українців. Боже милий, чому ти мій народ не захистив? Матусю, хлібця, квилила дитина, а в хату вже злетіли смерті круки. Вмирали села в невимовних муках, лежала Україна в домовині. Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий, страшний голодомор? І знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знов наруга. Танцює на людських кістках катюга, і відходять українці за світи.